В деяких перекладах це 100-й псалом, а в деяких 99-й. Вірш звучить так. «Уся земле, покликуйте Господу, служіть Господеві з радістю». І оця фраза «Уся земле, покликуйте Господу» для всіх тих, хто намагався цей текст перекладати з івриту, яким був написаний псалом, це головна біль. Складне слово для перекладу. Дехто говорить, що це слово означає голосно кричати. Дехто говорить, що це слово взагалі означає робити якийсь шум, галас. Ну, цікаво, що б це слово не означало, це означає, що поклоніння, яке є в серці, якщо я дійсно хочу говорити про Господа, якщо я дійсно хочу славити Господа, приховати це неможливо. Ну, коли я так трошки хочу, ну, можна приховати. А коли я хочу, коли мене розпирає від того, що я хочу розказати людям про Христа, я цього приховати не зможу. Я знаю, що у нас є багато цікавих, добрих, навчальних пісень, можливо, якісь ще є речі. Ми маємо розподілити це рівномірно між сьогоднішнім служінням, завтрашнім служінням, яке також буде на 11 годину. Один